Христос воскрес, дорога Церква Божа, вітаю вас ще раз цим прекрасним святом. Дякуємо дуже молоді вашій групі, що ви підготувалися, вклали серце, посвятили себе цьому і гарно сьогодні послужили. І допомогли нам сьогодні пережити Бога. Друзі, ми будемо помаленьку вже підходити до завершення. Сьогодні ще декілька думок я хочу говорити про Воскресіння Ісуса Христа. Вчора я говорив про те, що дійсно християнство немає без Воскресіння. Християнство просто не можна відділити Воскресіння від християнства. Якщо ви заберете Воскресіння, християнство не має ніякого сенсу. Просто. Якщо Христос не воскресав, тоді це все просто, ну, це, це фальш все тоді виходить. Розумієте? І я говорив про те, що в історії, в історії взагалі церкви було дуже багато різних таких саме нападів і атак, власне, на оце от вчення про Воскресіння Ісуса Христа. Намагалися просто всякі різні скептики, всякі різні філософи. Навіть в середовищі самої церкви виникали різні лжевчителі, які приходили і говорили про те, що Воскресіння немає. Оця проблема, вона була, власне, і в Коринтянській церкві. Там теж говорили про те, що Воскресіння немає, Воскресіння не може бути. І тому Павло вимушений пояснювати їм, він каже, якщо немає Воскресіння з мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді все не має ніякого сенсу. Тоді ви ще в гріхах, вся наша проповідь даремна і так далі. Вже ж тоді, за часів апостола Павла, вже починали виникати різні єресі, які атакували оце от доктрину про Воскресіння. Тому що диявол прекрасно знає, вирвати Воскресіння з християнства – це все одно, що вирвати серце просто. Немає тоді більше. Ось. І звичайно, що ми це повинні якось сприймати вірою. Так? Тому що ніхто із нас, ми не були із тих числа перших апостолів, і ми особисто не бачили Христа Воскреслого. Ми особисто, подібно до Хоми, не вкла-, ми не вкладали свої пальці в його рани, ми не бачили його. Ми в основному це сприймаємо на віру, що дійсно воно є так, що воно є написано так. Але от я хочу от сьогодні поговорити, чи є якісь такі от раціональні докази для нас сьогодні, які допомогли би нам би просто більше ствердитися в тому, що дійсно Воскресіння Ісуса Христа воно було. Що це не просто якась видумка ранніх християн, що це не просто міф якийсь. Чи є якісь раціональні такі докази Воскресіння Христа? Вони є, і я хочу їх зараз озвучити. Перший доказ Воскресіння Христа. По-перше, сам Христос ще задовго до своєї смерті, Він говорив про те, що Він воскресне. Він багато разів пророкував про свою смерть і воскресіння.
Розумієте? Ну, уявіть собі оцю от ситуацію, коли ходить вчитель разом зі своїми апостолами і учнями, і він говорить про те, він передрікає про те, що мені потрібно буде піти в Єрусалим, там мене вб'ють, розіпнуть. Ну, що якось свою смерть передбачити можна, правильно? Ну, що якось смерть свою, він розуміє, що в нього багато ворогів, що там його чекають. Якось можна, ну, скажімо так, вгадати про свою смерть майбутню. Але далі він говорить щось дуже дивне. І він далі пророкує про те, що він третього дня воскресне. А тут він уже дуже сильно ризикує, Христос. Ризикує втратити апостолів, тому що хто такі речі взагалі може говорити? Ну, про смерть воно ще якось природньо. Ну, про те, що ти воскреснеш, про такі речі може говорити хто? Або божевільний якийсь, або той, хто був впевнений, що він воскресне. Тому це є перший доказ. Ісус пророкував про своє воскресіння. Якби Він ніколи про нього не говорив, і потім щось така от появилась в історії церкви ідея, що Христос воскрес. Але Христос сам ніколи про це не говорив. Тоді ми могли би дійсно сказати, що це, можливо, скоріше за все, це був міф, який придумали ранні християни. Але він неодноразово пророкував про своє воскресення з мертвих на третій день. Буквально, ну, багато текстів не візьмемо, давайте один в підтвердження. Євангеліє, наприклад, від Івана, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Євангеліє від Івана два дев'ятнадцять. Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і я за три дні я поставлю його». Відказали ж юдеї. сорок шість літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його. А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і вірували в Писання та в Слово, що сказав був Ісус. Або ще більше місце, яке під, під, підкреслюється, це Євангеліє від Матфія, шістнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Матфія шістнадцять, двадцять один. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Тобто Ісус пророкував сам про свою смерть і про своє воскресіння. Тому це є перший такий доказ. Христос мусив про це говорити. Ми мусили мати слова від самого Ісуса. Далі. Другий доказ – це є свідчення апостолів. Апостоли, вони свідкували у всіх своїх посланнях, вони говорять, це є центральна тема їхніх проповідей – Воскресіння Ісуса Христа. Саме за Воскресіння Ісуса їх гнали, переслідували, били і так далі. Але це завжди от був, був центр їхньої проповіді.
І тепер питання, чи ми можемо вірити апостолам? Ну, апостоли свідкували, що Христос воскрес. Ми можемо вірити апостолам? От як ми взагалі, як ви можете, як ви, от кому з людей ви можете вірити, кому ні? От як визначити, чи людині якійсь можна вірити, чи ні? Ви, напевно, повинні просто подивитись на її життя, правильно? Один із таких доказів. Якщо люди, життя цієї людини чесне, якщо життя цієї людини, він ніколи не був замічений в ніякому обмані, в ніякій фальші, ніколи не підводив. І ми можемо сказати, от людина веде таке високе моральне життя, чесне, то можна вірити цій людині, правильно? Або знаєте, як один, один хлопчик, він стукає в двері до сусідки своєї. Вона відкриває двері, він стоїть там з іграшками всіма своїми. В мішки понабирав іграшки, а сусідка каже, а що, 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 що таке? Він каже, можна я вас залишу ті іграшки? Тому що сьогодні мама з роддому повертається, братика народила. Каже, я ще не знаю, що то за людина там така. Просто. Можна поки що вони побудуть у вас. Коли ми ще, ми ще не знаємо людину, нам важко довіряти їй. Ми хочемо побачити життя цієї людини, і тільки потім ми можемо сказати, цій людині можна довіряти. Це є чесна людина. Ось і ми, чи можна довіряти свідченням апостолів? Що це були за люди? Ви розумієте, що якщо вони говорили, вони проповідували про Воскресіння Христа і стверджували, що вони бачили Воскреслого Христа. Вони або найбільші обманщики за всю історію людства, або вони говорили правду. Чи можуть вони бути обманщиками? Коли ми подивимося на їхнє життя, як вони прожили своє життя, наскільки чесно і наскільки високий такий от стандарт морального життя вони показали, нам ніколи не прийде в голову говорити, що це, що це були аферисти якісь, що це були обманщики. Тому ми можемо довіряти апостолам, то, що вони говорили. Ще один дуже цікавий момент або доказ. Він дуже специфічний, цей доказ. Але це є свідчення жінок про Воскресіння Ісуса Христа. Свідчення жінок. Я зараз поясню, чому цей, цей доказ, він є надзвичайно важливий. От цікаво, що в Євангеліях в ролі перших свідків Воскресіння Ісуса Христа стали жінки. Марія Магдалина, там була ще інша, багато жінок. Вони, вони першими побачили, вони першими побігли і свідкували про те, що вони побачили Воскреслого Ісуса. От цікавий момент, та? От чому Господь вибрав в ролі перших свідків жінок?
Правильно. Є одна така думка, що якщо вам потрібно, щоб якась новина дуже швидко розповсюдилася по селі, наприклад, скажіть це жінці, та? А ще особливо добавте там в кінці тільки нікому не кажи. І ця новина дуже швидко. Це хороші євангелисти. То є жарт, брати теж вміють нормально плітки всякі розповсюджувати і так далі. Але, друзі, якщо ми вникнемо просто в історичний контекст, ви розумієте, що от існувала теорія про те, що апостоли і оті от євангелисти, вони придумали міф про Воскресіння Христа. І тепер дуже важливо врахувати історичні особливості культурні того часу. Справа в тому, що жінка тоді, на жаль, в суспільстві вона не займала якогось високого положення. І взагалі свідоцтво жінок не бралося ніколи до уваги. Наприклад, один із самих авторитетних єврейських істориків, такий Йосиф Флавій, можливо, ви чули про такого. Він писав у своїх юдейських древностях, що свідоцтво жінки не можна приймати до уваги. І що цікаво просто, що от, ну, свідоцтво оцього Йосипа Флавія, воно відображало загальне відношення до жінок того часу. В Талмуді, теж єврейському того часу, в розділ там був Шевоот, клятви, які відносилися до питання суда, то там виключали жінок, виключали жінок із числа свідків, які мали право давати покази в суді. Тобто свідоцтво жінок тоді не приймалося в суспільстві. Жінка займала досить низьке соціальне положення тоді в той час. Так ось, до чого я веду. Якщо прийняти оцю теорію, що апостоли і євангелисти придумували міф про Воскресіння Христа, і вони вказали в ролі самих перших свідків жінку, то це або самі бездарні просто автори, які були, розумієте? Або все-таки вони говорили правду. Тому що якби вони хотіли скласти міф, то вони би точно не вказали жінок, знаючи відношення до свідоцтва жінки в той час. І тому що і саме тому Бог вибирає жінок, і то, що Євангелія нам описані, що жінки стають першими свідками Воскресіння Христа, це якраз є і доказ істинності і правдивості Євангелія. Наступний доказ Воскресіння – це є, друзі, порожня гробниця. Порожня гробниця. Ви розумієте, що от за всю от історію тих дебатів євреїв, там різних а, греків, римлян із християнами, от ніколи не піднімалося, от, спор не, не йшов відносно того, чи була гробниця пуста чи ні. От всі погоджувалися в тому питанні, що гробниця була пуста. Спори велися навколо питання, куди дівся Христос.
Але всі, абсолютно, євреї, всі погоджувалися з тим, що гробниця була пуста. І куди він дівся? Оце от було от питання. Тому пуста гробниця доказує також Воскресіння Христа. Ще один доказ – це є шанування першого дня тижня євреями, апостолами, тобто, ми можемо сказати, неділі замість суботи. Чому відразу після Воскресіння Христа апостоли, які були євреями, а для них заповідь про суботу і дотримання суботи – це була найбільша заповідь, яка могла тільки бути. І раптом після Воскресіння Христа ми бачимо, що апостоли, євреї і рання церква починають уже збиратися і святкувати перший день в тижні, а не суботу, як це було раніше до того. Наприклад, маємо такі розділи, ну, Дії святих апостолів ми можемо прочитати двадцятий розділ, сьомий вірш. Дії двадцять сім. А дня першого в тижні, як учні зібралися на ламання хліба. Павло мав промову до них і так далі. Тобто ми бачимо, що рання церква починає вже збиратися в перший день тижня. перше Коринтян шістнадцять два. перше Коринтян шістнадцять два. А першого дня в тижні нехай кожен із вас відкладає собі та збирає згідно з тим, як ведеться йому, щоб складок не робити тоді, аж поки я прийду. Апостол Павло настановляє про те, що коли вони збираються, вони повинні зробити збірку там грошей на допомогу іншим церквам, але бачимо, що вони збираються в першого дня в тижні. І оцей перехід із суботи на перший день тижня для євреїв, для яких субота вона займала особливе місце в тих заповідях, це теж повинно було щось відбутися. Тому зміщення з суботи на неділю відбулося якраз в день Воскресіння Христа. Тому що Воскресіння Христове, воно стало реалізацією того головного призначення, прообразом якої була субота. А субота символізувала собою наступлення періоду благодаті. Субота – це був прообраз того, що наступить період благодаті, коли людина вже буде спасатися не по ділам закону, а тоді, коли вона буде спасатися по благодаті, через смерть і воскресіння, через відкупительну роботу Христа. В суботу нічого не можна було робити. Отут є оцей, от, розумієте, прообраз, символ, ось, що прийде оцей період благодаті, коли ділами ніхто не зможе спастися, а спасіння буде дароване через Воскресіння Христа по благодаті людям. Ще один дуже потужний доказ Воскресіння Христа, друзі, давайте ми, ми вникнемо в нього і задумаємося над ним. Це є дивна переміна апостолів і їхня готовність прийняти навіть смерть за Ісуса Христа. От розумієте, От ми, ми бачимо просто, коли розіп'яли Христа, коли його положили до гробниці. Оце от там кінець п'ятниці, субота. От давайте ми подивимося на апостолів. Це є перелякані, розбиті, розчаровані учні, які полякалися, поховалися десь, їх немає взагалі. Потім, пам'ятаєте, воскреслий Христос, Він появляється двом учням, які йдуть в дорогу, йдуть в Емаус. Звідки вони йдуть? Вони йдуть з Єрусалиму, все закінчено. Всі наші наміри, всі плани, всі наші мрії, вони розбиті тепер. Вони повертаються по домам своїм. Розчаровані. Нічого так і не відбулося. І тут раптом відбувається дивна якась така кардинальна, просто радикальна переміна в характері апостолів. Із переляканих, розчарованих рибаків вони стають сміливими, відважними, просто такими відчайдухами, які сміливо починають проповідувати Христа розп'ятого. І всі з них вони приймають мученицьку смерть. Ну там крім Іоанна. Але він теж страждав багато за Христа, був в вигнанні і так далі. От, от як можна пояснити оцю дивну переміну в житті апостолів? Що на них могло так вплинути, щоб таки відбувся різкий такий переломний якийсь момент? Як пояснити це? Як тільки тим, що вони дійсно пережили зустріч із Воскреслим Христом. Колись був такий відомий французький філософ, богослов Блез Паскаль. І він сказав таку фразу: «Я вірю лише тим свідкам, які дозволили перерізати собі горлянки за своє свідоцтво». Отаким свідкам можна вірити. Якщо людина готова за своє свідоцтво піти на смерть навіть. І ми бачимо, що всі, абсолютно всі апостоли, вони йдуть на смерть за Христа. Якщо це міф, просто який вони придумали. Хто піде свідомо помирати за брехню, за свідому брехню? Що давало їм сили класти себе просто на жертівник? Багатьох із них просто порозпинали догори ногами. Так далі. З, з Варфоломія здерли шкіру. Хому десь там, каже, церковне передання, коп'ями розіп'яли, там пробили в Індії. І так далі. Що відбулося? Ви розумієте, що якби... От є таке от поняття, як принцип Гамаліїла. Що це таке? В Дії святих апостолів описана одна ситуація в п'ятому розділі, коли злапали апостолів і привели їх на суд перед Синедріоном.
І вони там сміливо перед Синедріоном апостоли проповідували воскреслого Христа, вони шукали, як їх вбити. І тут раптом піднімається один фарисей на ім'я Гамаліїл, дуже мудрий і один із самих авторитетних юдейських вчителів того часу. І він виголошує один дуже важливий принцип. Ну, я не буду зараз це все читати, але він каже так, послухайте, звертаючись до членів Синедріону, первосвященників, книжників і так далі. Він каже, вже були такі от випадки. Що ви за ними ганяєтеся? Каже, був там повстав якийсь Тевда великий. Він за собою багато людей повів. Але потім Тевду прибрали, вбили. І всі ті, хто за ним йшли, вони розпорошилися просто. Потім ще якийсь Юда Галілеянин великий повстав. Він теж за собою багато людей повів. Але Юду Галілеянина прибрали. І ті, що йшли за ним, вони розпорошилися. Та так само буде і з тими. І це дійсно, якщо засновник би помер, то логічно, щоб всі учні вони би розсипалися далі, пішли би по своїм справам і так далі. І на цьому би цей рух закінчився. Але він навпаки, він набирає нової сили. Як це пояснити? Принцип, друзі, смерті і воскресіння, він закладений навіть в самій природі. Оце ще один доказ Воскресіння Христового, тому що дуже багато Бог, багато своїх уроків Він ховає в природі, навколишньому середовищі. Він залишає нам ніби сліди, як підсказки нам дає. І в природі ми багато спостерігаємо таких природних явищ, як смерть і воскресіння. Наприклад, переміна зими на весну, та, коли природа вся, вона починає воскресати. Зерно, яке падає в землю, і якщо воно не помре, то воно не дасть плід. Або такий гарний є процес в природі, який називається метаморфоза, якщо ви чули. Коли гусениця, вона перетворюється в метелика гарно. Це теж цей принцип смерті і воскресіння. Навіть через природу нам Бог підказує це. Принцип смерті і воскресіння, він багато разів проявлявся і в історії церкви. От Бог на своєму народі, спочатку на євреях, потім на церкві, він показував оцей принцип, що як тільки думали люди, що Божий народ знищений, він воскресав просто з новою силою. На початку четвертого століття почалися одні із самих жорстоких переслідувань на християн. Був імператор Діоклетіан, його звали. І він поставив собі за ціль винищити християнство з Римської імперії. І масово починається переслідування, спалюється вся священна література. Християн просто вбивали, казнили і так далі. І він думав, що він навіть досяг своєї цілі, навіть зробив собі медаль велику, на якій було написано «Християнство знищено, а поклоніння богам відновлено».
І у той момент, коли здавалося, що просто що знищена вже церква Христова, відразу після Діоклетіана наступний імператор, який приходить до влади, це був імператор Костянтин. А Костянтин робить християнство офіційною релігією Римської імперії того часу. В той момент, коли здавалося, що померло уже, воно воскресає з новою силою. Цей принцип можемо побачити і на Божому народу, і на євреях. Пам'ятаєте таке поняття, як Холокост? Жахливе просто таке от поняття, яке відбувалося під час Другої світової війни, коли фашисти, вони масово винищували євреїв просто з Європи. І в тих таборах концентраційних було знищено біля шести мільйонів євреїв. Холокост називається це явище і буквально перекладається як здирати шкіру заживо. Просто. І от в той момент, це був сорок п'ятий рік десь, і в той момент, коли здавалося, що євреї винищено, що їх більше вже не буде, через три роки, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, ви знаєте, що відбулося? Відновлення держави Ізраїль. Ну як таке може бути? Це абсолютно чудо просто для всіх соціологів, істориків і так далі. Це абсолютно чудо. В той момент, коли здавалося, що вже знищено все, воно воскресає з новою силою. Просто. Тому що оце от є Божий принцип смерті і воскресіння, друзі. Смерті і воскресіння. В нашому житті ми теж переживаємо різні моменти, коли ми маємо, мали слово від Бога, коли ми мали якусь обітницю від Нього, а потім ми бачимо в житті, що воно взагалі нічого так не відбувається, так як нам Бог десь сказав. І здається, смерть просто прийшла повна. Нічого не буде. Слово Боже не виконалося, обітниця його не справдилася. І оцей момент, коли здається, що вже все, кінець. Потім Слово Боже, воно вступає в силу. Як колись до Яїра сказав Христос: не бійся, дочка твоя буде жити. А потім приходять і кажуть, все, померла. І оце тільки що откровення, яке він отримав від Христа. Він так вхопився, напевно, за це слово. Це обітниця була. А тут приходять і кажуть, кінець, кінець. І потім воно воскресає з новою силою, друзі. Друзі, хай Господь благословить нас. Ми цей принцип смерті і воскресіння ми будемо переживати постійно у своєму житті. Постійно. Як я вже вчора казав, можливо, знаєте, десь і наша Україна, вона зараз знаходиться на стадії такої просто темряви якоїсь, смерті. Але без смерті немає і воскресіння. І тому я вірю, що наступний етап в історії нашої країни і особисто, можливо, десь в нашому духовному житті, хто сьогодні переживає оцей період такої, такої смерті, прийде Воскресіння Христове. І ми знову встанемо, і ми знову будемо благословляти і возвеличувати ім'я нашого Господа.